Слава Богу, дорога церква! Я радий бути разом з народом Божим в Домі Божому, де ми разом можемо прославити нашого Спасителя Ісуса Христа. Добрий час маємо від Господа, брати і сестри. Я зачитаю Слово Боже, де записано книга Еклезіаста, третя глава, з першого стишка. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятись обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. І друге місце – це послання апостола Павла до Галатів, четверта глава, четвертий стих. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом. Я, браття, сестри, трішки представлюсь, звати мене Вітя. Я з Рівенської області. Раніше був Володимирецький район, зараз Вараський. Це ближче туди, до Білорусії. І, браття, сестри, був час, коли я не знав Бога. Був час, коли я був далекий від Бога, я виріс в невіруючій сім'ї. І тому моє життя було не зовсім таке, як того хоче Господь. Але, браття, сестри, я дякую Богу, що одного разу Господь Він відкрив мої очі, дав побачити своє положення. Я маленький, але, браття і сестри, був дуже вредний. Був дуже недобрий. І коли я виходив в село, я в центрі села жив, то мене все село чуло. Але, браття, сестри, гріх настільки оволодів мною, що я в останнє время пив уже місяцями. Пив місяцями, і щоб ви розуміли, не тільки там вдень, сутками. І вдень, і вночі, і гріх настільки затягнув, я вже не розумів, що я роблю. І, браття, сестри, якби не Господь, то до цього часу мене на цьому місці не було б. Але слава Богу, що Бог явився мені і спас мене. Одного разу, браття, сестри, я розумів, коли ти в грісі, тобі нічого не потрібно, твій розум, він затьмарений. Ти встаєш, поспав годинку-дві, встаєш, і тобі тяне знов до того алкоголю. Тяне в той гріх, твій разум більш ні про що не думає. Але одного разу, браття, сестри, хоч мені говорили, давай поїдемо десь на центр, є реабілітаційні центра. Але я казав ні. Я казав ні, але одного разу вранці я встав, вийшовши на село, Бог, Він відкрив мої очі і прояснив мій разум. Я став, і мислі чомусь прийшли світлії. Я побачив своє положення, я зрозумів, браття і сестри, що якщо я нічого не буду робити, недовго осталося і мене не буде. І життя моє прерветься, і я загину. І, браття, сестри, мені відразу прийшли, прийшли ті слова, що мені говорили, щоб їхати на центр. Я позвонив до брата, кажу, їдем. Він обрадувався. І, браття, сестри, коли я заїхав на центр, служитель за мене помолився, я вам скажу, що я заснув відразу. Обично після такого сну нема, але Бог, Він явив свою милість зразу. І, браття, сестри, пройшов деякий час, я усвідомлював, я казав все, пити я більш не буду. Ну, там, може, курити десь. Але щоб ви розуміли, я курив дуже багато. Дві пачки я трезвий курив. Коли п'яний, то чотири-п'ять за день уходило. І це, браття, сестри, гріх так і здівався. Але це були мої мислі. Одного разу Бог, я просив у Бога, і Бог дав ту свободу. Але, браття, сестри, одного разу сонячного дня я собі лежав, думаю, пройдуся я до ставочка, так радом був ставочок. Мене служитель поставив вже, ну, старшим якби над центром, коли його немає. І, браття, сестри, коли я пішов до ставочка, йшовши назад, я дивлюсь, я зайшов до ставочка, постояв там буквально пару хвилин, іду назад тією самою дорогою, лежить пачка сигарет. Я однією ногою наступив, а другою вже й переступив так. Але, бувши стільки в грісі, я розумію, що пачка повна, тверда. Я встав, підняв, дивлюсь, мо три чи чотири сигарети тільки не було. І, браття, сестри, я положив їх в карман, пішов. Прийшов, коли на центр сидять, браття говорять. Я так ліг на ліжечко, думаю, ну, буду лежати, слухати, що вони будуть говорити. Вони говорять, і я чую голос. Каже, чого лежиш? Нема роботи, встань, бери удочку, іди до ставочка, половиш рибки і покуриш. Я, браття, сестри, не міг зрозуміти, що це таке. Хлопці пішли на двір, я лежу, знову голос друге. Каже, чого лежиш? І знов все те саме, бери удочку, нема роботи, іди до ставочка, там покуриш. Я вийшов, хлопці сидять. Я пішов, взяв лопату, прийшов, достаю ту пачку сигарет і розказую їм.
Розказую, як, що, як я їх знайшов, ложу ті сигарети, лопату взяв, порубав, пішов, водою полив, захлів, викопав яму, закопав. І так важко на душі, так важко во внутрішності. Я зайшов назад всередину, піднявся на другий етаж, здання було двохетажне. І, браті і сестри, коли я став на коліна, коли я помолився до Бога, попросив у Бога, щоб Бог дав сили, і прийшла свобода. Прийшла свобода, браття і сестри, в той же час. Я встав з молитви через хвилин п'ятнадцять, може десять, мені стало легко. Мені стало настільки життєрадісно, браття і сестри, я після того, коли чув дим, мене вивертало, я не міг. Я не міг його чути. Але я просив у Бога, і Бог, браття і сестри, давав мені так, що я навіть тако знаходився, от поїдемо щось робити, і там курать, і той дим, ну я його не відчував. І це робив Господь. І, браття і сестри, тоді почав я розуміти те слово, яке написано, що тільки Бог дає свободу. Каже, познаєте істину, істина зробить вас вільними. Мене не було, браття і сестри, в сім'ї в мене брат один віруючий, і то він живе в Києві. Сестри, дві сестри також менша і старша, вони були з Богом, але оставили. Вони також в Києві. І мене, щоб ви розуміли, не було кому наставити, кому розказати. Але я дякую Богу, що Бог мене вчив. І до цього часу мені допоміг і далі учить. Я розумів, я щось робив, але потім приходило мені на разум, що так не можна, що можна знайти інший вихід. І, браття, сестри, я розумів, що Господь мене навчав, і Він навчає мене. І так я, браття, сестри, отримавши свободу від Бога, я дякую Богові завжди, що Бог, Він є живий.
що Він, я казав, на, на мені на одному з перших показав. Я коли приїхав в село, то люди не могли довгий час зрозуміти. Знаючи мене і бачивши мою, моє життя, вони не могли зрозуміти. Десь вони підходили, бо я дуже багато знав казок різних, всього недоброго. Підходили і починали напоминати. Каже, хіба ти їх не знаєш? Кажу, не знаю. Вони починали розказувати, але я забрався, що від них. Щоб того навіть й не чути. І, браття, сестри, у Бога свій час. І я читав, де ми маємо, де Слово Боже учить, каже, на все свій час. І зараз ми маємо, браття, сестри, добрий час від нашого Господа. Час добрий, так, там іде війна. Але наш край, він є бережений Богом. Дім молитви є відкритий. І, браття, сестри, ми можемо зібратись, почути Слово Його. І написано, де я читав, коли настало виповнення часу, то Бог послав Сина Свого однородженого. І, браття, сестри, я коли почалася війна, я довгий час їздив, я довгий час їздив по роботі, по служіннях. Я не упускав возможності. Бог давав сили, Бог давав ревність, Бог устрояв. І я довгий час їздив, і, браття, сестри, коли почалася війна, багато хто перестали їздити, перестали відвідувати служіння. Але я розумів, що без волі Божої мене ніхто не забере. Я нікуди не піду, я розумів, що коли прийде час йти, то тоді я піду. Як на те буде воля Божа, то я піду. І, браття, сестри, це слово, воно мене тримало. І одного разу, браття, сестри, коли я їхав в посіщення, зупинили на блокпості, попитали, як. З військкоматом я сказав, що нічого, кажу, нормально. Вони виписали повістку, дали повістку. Через тиждень сказали явитись. Я явився на військкоматі, Мене розпитавши, вони обрадувалися. Сказали, цей наш, засміялися, він нам підходить. Але, браття, сестри, я розумію те, що мене багато де возили. Багато де возили і ніде я не був потрібний. Ніде мене не брали. Я казав, що віруючи, я зброю я не буду брати. І мене ніде не брали. Але я розумію, браття і сестри, коли привезли сюди, у Львів, там була молода дівчина. І вона попитала в мене, каже, як у вас, ну, по релігійних переконаннях, може, що у вас? Я кажу, так, по релігійних переконаннях, ну, я зброю не беру. Але вона це не почула. Вона це не почула, мене оформили, все. Коли при... представники поїхали з військкомату, тоді стали розбиратися. Вона каже, що ви не казали? Я кажу, я казав, що я зброї не беру. Вона стоїть, дивиться. І я розумію, браття, сестри, що значить потрібно тут бути. Не десь інде, не десь, де возили мене, де хотіли вони, але де оприділив Господь. І одного разу мені було, де Бог через Дух Святий сказав, що, каже, я хочу зробити свою роботу. Свою роботу. І, браття, сестри, я розумію, що Бог сьогодні, Він робить свою роботу. Тут, де я знаходжусь, Він робить свою роботу. І, браття, сестри, Слово Боже нас учить, що каже, на все свій час. Ми знаємо за Ніневію, де був даний їй час. Для Ніневії був даний час, щоб вони оставили те все непотрібне, що вони робили. І я так, браті і сестри, роздумував собі, Ніневія – город великий, хіба вони не знали Бога, що вони робили таке зло? Мені здається, що знали. І коли Бог проговорив, Через пророка, що ще сорок днів і буде Ніневія зруйнована, то Ніневія повернулася. Ніневія, вона використала цей добрий час. І, браті і сестри, я пригадую Єзавель. Для неї був даний час. Для Єзавель був даний час, щоб вона щось зробила, щоб вона щось оставила, але вона цим часом не скористалася. Єзавель, вона не скористалася цим часом, браття, сестри. А сьогодні ми маємо добрий час від Господа. Я пригадую десять дів. Був даний для них час приготуватись до зустрічі з женихом. Але чомусь п'ять скористалися цим часом, а п'ять ні. П'ять вони зрозуміли це, вони не при-, не пренебрегли цим благоприємним часом, вони скористалися їм. І коли прийшов жених, вони увійшли. Вони, браття і сестри, увійшли туди. І Слово Боже учить, що про той час не знає ніхто. І про той день, коли буде кінець, коли прийде Господь. Написано, що ніхто не знає, ні син, ні ангели, тільки Отець. Він прийде за церков'ю своєю, прийде за своїм народом. І, браття, сестри, коли він прийде, то всі являться перед ним. Він буде відділяти злих від добрих. Як написано в двадцять п'ятій главі, де буде овець від козлів відділяти. І, браття, сестри, зараз той час, щоб щось зробити. Добрий час від Господа, щоб зробити, щоб оказатися в числі овечок. Бо там написано, каже, бо я голодував, і ви нагодували мене.
Прагнув, і ви напоїли, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. І сьогодні, браття, сестри, той добрий час, щоб запастися тими добрими ділами. Бо тільки діла пойдуть слід за нами, які ми робили, добрі чи злі. Те, що ми тут робили на землі, те, що ми збираємо в тілесному, воно останеться тут. А те, що ми збираємо в духовному, воно все піде. Добре чи не добре. Все воно піде, браття, сестри. І коли в Ісуса спитали, каже, скажи нам, чи ти Христос? Він сказав, що каже, я вам казав, та не вірите ви. І далі там такі слова, що каже, діла, що я роблю, вони свідчать за мене. І ті, браття, сестри, діла, які робив наш Спаситель Ісус Христос, вони свідчили про те, що Він дійсно Син Божий. Бо тих діл, які Він робив, не міг ніхто робити. І сьогодні стоїть до мене питання, які сьогодні мої діла і що вони свідчать сьогодні про мене. Бо читаючи, браття, сестри, Слово Боже, де записано пророка книги Іова, тридцять першій главі, то там записано, де діла його, вони свідчили. Вони свідчили, який цей був муж.
І пригадую, браті і сестри, записано в Слові Божому, де в одного сотника захворів слуга. І цей сотник послав старшин, послав, щоб ті пішли до Ісуса, щоб Ісус прийшов. І ті прийшли, коли до Ісуса, то благали, щоб Ісус прийшов. Каже, бо Він любить свій народ. Він достойний, щоб ти це зробив. Він любить свій народ, Він збудував синагогу. І, браття, сестри, я розумію, що коли людина любить, наприклад, коли чоловік любить дружину, він не просто її любить, він для неї щось робить. Так само, коли діти люблять батьків, чи навпаки, вони щось для них роблять. І Бог, браті і сестри, Він доказав свою любов, що віддав Сина свого Ісуса Христа Праведника за кожного з нас, браття і сестри, щоб дати нам надію ту на вічне життя. І, браття і сестри, допоміг би нам Господь сьогодні зрозуміти, зрозуміти, для чого даний нам цей час, і використати його правильно, щоб бути в числі мудрих. Тому хай благословить нас Господь і допоможе нам. Богу слава. Амінь.